Hello, gamers! Мені в коментарях під одним із моїх відео, на жаль, це сталося десь тиждень тому, написав один коментар. Друже, якщо ти дивишся це відео, напиши, бо я не пам'ятаю твій нікнейм, і я би хотів би вказати, що ти підсказав за цю можливість консолі. Точніше, всі знають про це, але ти просто сказав те, що ніхто, всі розказують про ігри на Steam Deck, ну ніхто не розказує про Steam Deck як мультимедійний пристрій, що ми і фільми можемо спокійно собі дивитися, і це буде до 10 годин на Steam Deck OLED спокійно. І ти дав посилання на дуже крутий плагін. Він у нас називається Screen Saver. Він не дає вимкнути, перейти в спящий режим нашій консолі. Завдяки цьому ми зможемо, наприклад, ось як в мене стоїть браузер, або ви поставили Netflix, або якусь аплікацію для фільмів собі. Взяли свій телефон, на якому є інтернет. Ну, я не можу показувати вам тут фільми, бо YouTube цього не любить. Я ось хочу показати. Залишу посилання в описі. Ставимо його на decky loader. Ставимо тут галочкою Developer Mode. Відкриваємо браузер. Папочки Download, де буде ваш скачаний скрінсервер. У мене він не скачаний вже, я його видалив. Шкода, ви собі встановлюєте на decky loader цей плагін, вмикаєте, і ваша консоль не буде переходити в сонний режим, чи як його правильно вимовити, не знаю, вибачаюся. І ви зможете собі насолоджуватись кінцом, якийсь фільм подивитися протягом. Робимо так, я зараз покажу просто на прикладі YouTube. Там запускаємо собі, відкриваємо на весь екран. Тут <clears throat> ми переходимо, ставимо TDP 3 Вт, відеокарту теж на мінімум. І ми зможемо, і це нам дає, зараз я подивимося, знижується, збільшується час автономної роботи. Дивиться собі спокійно десь. Фільм уже 7 годин, так можна дивитися, YouTube, наприклад. Так само і фільми онлайн, якщо ви таким користуєтесь, Netflix і всякими. Загалом, де ви дивитесь фільми, і використовувати. Собі спокійно поставити свій Steam Deck на підставочку.
Включити фільм, музику, що ви там хочете, якийсь серіал. Уже 8 годин виросла автономна робота консолі. Дивіться, це 84% заряду у мене зараз. І далі йде зростання. Я вам так скажу, десь 10 годин. Ще можна яркість підкрутити. Або також, якщо у вас там є, до прикладу, якась флешечка, на флешки фільми. Не тільки можна на Steam Deck грати, можна музику, як тут можна почути, собі насолоджуватись. Або десь, якщо ви готуєте собі, ось на подставки поставили, і воно буде собі грати. Також, до прикладу, я використовую такий павербанк на 65 Вт, який є бистра зарядочка, який заряджає Steam Deck на 30 тисяч, здається, міліампер, яке їй виросте ваш автономний час роботи консолі до 20 годин. Можна цілий день на Steam Deck OLED. Дивіться, на LCD трошки менше. Ну, на Steam Deck десь 20 годин, я думаю, що можу витягнути. 83%, 8 годин 20 хвилин. Також. Також ми на цій консолі ще що можемо з мультимедії. Зараз я вимкну. Ну, це вже буде поменше у нас годин. Добре, перейдемо в режим робочого столу. І ми можемо на ній стрімити на цій консолі. До прикладу, я стрімив Valheim. Виставляємо собі на мінімальні налаштування, там 30 FPS. Ставимо. У мене стоїть OBS. Ні. Заходимо в наш магазин, в якому все безкоштовно. І тут, розумієте, це програми не платні. Їх не розробляли платними. І вони спеціально безкоштовні для Linux. Якщо у вас стоїть Linux, ви можете тут скачати що завгодно. До прикладу, графіка. Тут куча софта, якого ви хочете займатися. Якийсь собі купили монітор переносний, невеликий такий, на 702, Full HD не потрібно, бо велике навантаження. І ви можете собі редагувати музику, інструменти, можете створювати самі ігри на ній. Godot є на ньому. Можете інструменти розробника, Godot собі можете поставити і займатися 3D-моделіруванням. Або навіть в ліжку вам не потрібно. Ніякий монітор, у вас є трекпади. Так само Можна стрімити ці ігри. До прикладу, я покажу такі настроєчки для Steam Deck. Скачаємо OBS у нас. Дуже чудово стрімити в нього в шорти на Steam Deck. Навантаження невелике йде. І стрімити 3 годинки. Можна пострімити 2 десь так на леді, бо ми повинні врахувати новіші ігри з більше з продуктивністю ми не зможемо, бо йде OBS велике навантажування і, до прикладу, самої гри. Якщо ми якусь стареньку гру ставимо і проходимо ретро, тут так динаміки в нас є, мікрофони, ми собі розмовляємо. При великому бажанні навіть можна підключити веб-камеру. Ну просто ми потрібно нам враховувати, що в нас один Type-C, якби їх було два, як в Asus, це було б, звісно, ідеально. Собі поставив маленьку веб-камеру і в тебе такий стрім. Собі в шорти собі спокійно можна стрімити. Добре, де там OBS? Я так ще покажу вам. Тут під'єднати. Зараз я під'єднаюсь. Вибачаюсь, щоб не показувати дані. Так. Я вже під'єднався до свого YouTube каналу. Далі. Воно все обробляє. Зараз оптимізовує. Ну, потрібно деякі речі зробити. Дві налаштування, які потрібно змінити. Або три. Так. Тут ми чекаємо завершення. Також є RPG Maker в Steam. Буває за хорошим, ну, на знижках дуже хорошо стоять скидками. Я теж собі купив. Можете якусь сісти розробкою RPG ігор зайнятися. І потім продавати на Steam. І оце є велика різниця за рахунок цих трекпадів, що такі функції ми можемо використовувати. До прикладу, на Asus трекпадів немає, і це можна це зробити. Ну, це буде довше, не важче і не так зручно, як тут у нас на Steam Deck завдяки цих трекпадів. Заходимо далі в налаштування. Переходимо в відео. Тут, якщо ми хочемо шортс стрімити, ми тут пишемо перше там 720 на 1280. 1280. І тут вибираємо.
Вибираємо так, застосувати. Тут в трансляції вивід. І тут потрібно змінити у нас розширені. І виставити бітрейт для YouTube. Ну, це може в мене, може у вас буде це іначе, не знаю. Ну, я виставляю 8500 тисяч. І зображення для YouTube шортсів стріма дуже хороші. І тут інтервал ключових кадрів виставляємо 2 секунди. І все. У нас з'являється так, добавити тут вже захоплення екрану. Окей. Ой, я, мабуть, трошки не то. Відхилити. Це видалити. Трошки не то вибрав. Захоплення, здається, це. Так. Виділити. Виставляємо. Підганяємо під розмір. І ось вже вам готово для стрімів в шорті. Можете собі запустити стрім, звернути тут, замкнути і запустити якусь собі в Steam гру. І собі десь її залочить на стільки FPS по можливості, щоб не було перепадів, і собі спокійно стрімити. Що тут ще цікаво? Так само, та тут багато чого цікавого можна знайти. Від розробки до розробки веб-сторінок можна робити на Steam Deck собі. Де тут аудіо. Так само хтось займається монтажом. Якось так. Кому було цікаве відео, корисне, ставте лайки, дизлайки. Хочу подякувати цим людям, які ви бачите на екрані, які підтримують мій YouTube канал своїм донатом. За ваш донат я зможу зібрати і купити ще якусь консоль, щоб показати, як вона працює, чи добре, чи гірше. Так що дякую за увагу. Все буде Україна!